Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Мосійчук, екс-нардепа Радикальної партії, з посиланням на свої джерела стверджує, що Єрмака у США виставили за двері, більше мовою оригіналу.
Вітаю, друзі! Всі ви бачили анонс візиту голови Офісу президента України Андрія Єрмака в Сполучені Штати Америки. А от звіту про те, з ким зустрівся, про що говорив, немає. Злі язики кажуть, що віддав такому собі Річарду Гренелу за лобіювання його інтересів ледь не десять мільйонів. Правда, ні, не знаю. Але буквально в цей же час зовсім інша людина була призначена спецпредставником Трампа по Україні. Республіканці, всі знакові республіканці відмовили Єрмаку в зустрічі. Сказали: думайте, думайте до інаугурації, як будемо закінчувати війну. У відповідь Україна, я не знаю, чиїми вустами, але інформація в мене з нашої розвідки, Україна сказала: не будуть допомагати, ми будемо самі воювати. А далі найцікавіше, виявляється, Банкова, Офіс президента, просила про перемовини Кремля, Москву. У відповідь отримала відмову. Більше того, отримала жорстку відмову, в якій було сказано, що Зеленський нелегітимний керівник країни і взагалі являється для Москви, для Кремля ціллю, законною ціллю. Україна таким чином опинилася на межі воєнної катастрофи. Чи спроможна наша країна сама зараз боротись проти російської агресії без допомоги Сполучених Штатів? Президент Зеленський робить заяву. Ми готові зупинити війну, якщо нас приймуть в НАТО. Всі розуміють, в НАТО не приймуть.
Тому що ряд країн, членів НАТО, а рішення приймається консенсусом, проти. Тому що проти Путін. А на, е, країни НАТО бояться прямого конфлікту, прямого зіткнення з Російською Федерацією. То навіщо робляться такі заяви? І що очікує на нашу державу, наш народ вже найближчими місяцями? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
Нагадаємо, Зеленському у США команда Трампа в лиці Спарца дійсно поставила ультиматум. Саме тому активність Єрмака зменшилася, саме тому писали про рапорт Малюка щодо Єрмака і команди. Невже побачимо перевибори? Ось що говорить журналістка Знай точка юа Катерина Котенкова.
Як же ж вони хочуть залишитись при владі? І кого відправляють в Америку домовлятись? Єрмака. Ви уявляєте? Єрмака. Більше ж нема кого у нас відправити. До речі, Арахамія вже в Америці. Промишляє там. А ми, знаєте, от з усіма цими новинами так пудрять нам мозги. Е, дуже багато зараз інформації просто, просто насипало стільки на українців. Е, знаєте, ми навіть не помітили, що кудись Арахамія дівся. Нас тут так шпигують всякими новинами, щоб ми взагалі нічого навколо не помічали.
А ось що пишуть телеграм-канали: перевибори, відставка Єрмака і Ку, посадка з конфіскацією корупціонерів, видача усіх грошей з офшорів у бюджет України. Під час останньої розмови спочатку публічна частина, де був Єрмак, а згодом Зеленський говорив із Трампом наодинці, той виставив із своїх помічників і помічників Зеленському, у тому числі Єрмака, за двері. Говорив тільки із Зеленським. Нагадаємо, після останніх масованих ударів по Україні нова загроза пуску міжконтинентальних ракет. Депутати в Раду не повернуться. Банкова порожня, пишуть, нібито Єрмак відправився в робоче турне, бояться за себе, а як же мільйон українців. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Вікторія Спарц особисто доповіла Байдену і Трампу те, що вони мусять знати про Єрмака і його п'ять-шість особистих менеджерів. Зеленському поставлять ультиматум: відставка Єрмака і всієї регіональної шобли, яка заганяє країну у чорну діру, терпіння луснуло, все більше вимальовується конфігурації нової команди Трампа, пише Тарас Чорновіл, натякаючи на те, що Зеленському прямо складуть відправляти Єрмака за двері. Далі слова Чорновола мовою оригіналу. Схоже, що там не було жодного послідовного прихильника України, Гейлі, Помпео та інші наші друзі вже за бортом. Ті, хто вимальовуються або вже оголошені, умовно можуть бути поділені на дві категорії: прихильники Путіна або ж послідовники противники України. Ті, хто висловлювали підтримку Україні, але скочувалися до відторгнення переважно через провокаційні дії Зелінські.
До другої групи я би зарахував нову представницю США в ООН, нинішню конгресменку Елі Стефанік. Колись вона заявляла про підтримку і необхідність збільшення допомоги. Здається, це було завдяки впливовим Вікторії Спарц після скандалу і шельмування її посадовцями-пропагандистами Зеленський не лише сама Спарц, але й кільканадцять конгресменів різко поміняли позицію. Саме ця група радикальних трампістів, серед них і Стефанік, проголосували проти надання допомоги Україні в квітні цього року, коли за висловився спікер Мак Джонсон і навіть персонально Трамп. Тоді Стефаник підтвердила, що раніше рішуче підтримувала право України захищати себе за допомогою летальної допомоги, включаючи зброю, боєприпаси та навчання. Однак зараз я не можу підтримати мільярди доларів платників податків США на нелетальну допомогу, поки Джо Байден не вирішує кризу на нашому південному кордоні. Саме відмовникам під час того голосування Трамп зараз надає перевагу в ході призначень. Щодо Стефанік, то вона у дві тисячі двадцять третьому році відзначилася гучною заявою, що потрібно більше допомагати Ізраїлю, ніж Україні. Можна тепер стільки завгодно вслід за Лещенком, Портниковим та Диким критикувати Стефанік чи самого Трампа допоможе, а може краще згадати проповідку про антикарнегі Зеленської викоку дипломатії. Мистецтво втрачати друзів і примножувати ворогів то для Зевса йде по плану, а для України. До попереднього із непідтверджених повідомлень Курта Волкера, попри бажання повернути на посаду спецпредставника з питань України, навряд чи має на це шанси у новій команді Трампа. А на це місце нібито розглядається Вікторія Спарц. От далі без коментарів, хіба порадив би її затятим друзям на Банковій мотузку намилити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.